Всім привіт, рада вас вітати на каналі I'm from Ukraine. Отже, що чекає українських біженців в Німеччині після виборів в лютому дві тисячі двадцять п'ятого року? Деталі в цьому відео і ще декілька важливих новин з Європи та світу. Щоб не пропускати нових цікавих відео, я також раджу вам підписатись на цей канал, підтримати розвиток україномовного контенту вашим лайком та коментарем. Дякую. Отже, буквально нещодавно німецьке видання Дойче Велле опублікувало статтю про те, що може чекати українських біженців в Німеччині. До речі, посилання на джерело інформації я залишу в опису під цим відео. Як зазначається в цій статті, консервативний блок Християнсько-демократичного союзу, ви знаєте, Х Д С, та Християнсько-соціального союзу Х С С, які зараз є лідерами в опитуваннях, вони планують змінити підхід до біженців. Отже, згідно з їхньою програмою, новоприбулі українські біженці, саме новоприбулі, не отримують гроші для громадян Бюргергельд у розмірі п'ятсот шістдесят три євро на місяць, а замість цього вони можуть отримувати чотириста шістдесят євро відповідно до закону про шукачів притулку. Це також означає, друзі, скасування додаткових соціальних пільг, таких як оплата окремого житла та повноцінне медичне страхування. Натомість біженці проживатимуть в притулках, матимуть обмежений доступ до медичних послуг, а частину допомоги отримуватимуть у вигляді ваучерів для придбання необхідних товарів. До речі, партія «Альтернатива для Німеччини» взагалі пропонує ще радикальніші заходи, закликаючи скасувати гроші для громадян, для всіх українських біженців. Незважаючи на план скорочення соціальних виплат від блоку Х Д С Х С С, вони все ж таки мають намір сприяти працевлаштуванню українських біженців, спростивши процедуру визнання професійної кваліфікації та підтримуючи вивчення німецької мови на робочому місці. Отже, як висновок, по-перше, всі ці зміни, які планує Х Д С Х С С блок, вони повинні бути підтримані Бундестагом. Також варто зазначити, що в разі прийняття Бундестагом цих рішень вони стосуватимуться лише новоприбулих українських біженців і не вплинуть на тих українців, хто вже перебуває в Німеччині. Щодо можливих чуток про депортацію українців зараз з Німеччини чи після виборів, можна сказати, що враховуючи юридичні особливості статусу тимчасового захисту за параграфом двадцять чотири, то цей статус, нагадаю, не дає українським біженцям право на проживання, роботу, соціальні виплати та медичне обслуговування в Німеччині. Депортація українських біженців в нинішніх умовах мало ймовірна, оскільки тимчасовий захист, нагадаю, продовжено, по-перше, до четвертого березня дві тисячі двадцять шостого року. Причини для його надання залишаються актуальними, тобто війна в Україні ще триває. Українські біженці, нагадаю, можуть розглядати інші правові підстави для перебування в Німеччині. Наприклад, це навчання, працевлаштування або сімейні обставини.
Також в Німеччині зараз виникла серйозна суперечка щодо нової резолюції про посилення контролю за мігрантами. Ви знаєте, що Фрідріх Мерц, кандидат в канцлери від Ха Де Ес, ініціював введення постійного контролю на сухопутних кордонах в Німеччині, також посилення заходів проти мігрантів, які повинні покинути країну. Його ініціативу, нагадаю, підтримала правопопулістська партія «Альтернатива для Німеччини», проте міністерка внутрішніх справ Ненсі Фейзер, яка, до речі, є представницею партії Олафа Шольца, різко виступає проти, заявивши, що ці заходи не відповідають навіть історії Німеччини. Суперечки між політичними силами зараз лише посилюються. Ми розуміємо, тому що накануні вибори ця ситуація може вплинути на імідж країни на міжнародній арені, а також на внутрішню політичну стабільність. Щодо важливих новин з Європи, хочу сказати, що зараз Європейська комісія має план відновлення конкурентоспроможності Європи. Зараз представлено вже новий план Є С з промисловим спадом у двадцяти семи країнах Є С, акцентуючи увагу на необхідності відновлення конкурентоспроможності блоку, зокрема в порівнянні з Китаєм та Сполученими Штатами. Голова Єврокомісії озвучила важливу мету, тобто перезапуск європейської економіки, тому що за останні два десятиліття бізнес-модель Є С значною мірою, погодьтесь, спиралась на дешеву робочу силу з Китаю та дешеву енергію з Росії. Отже, Європа повинна адаптувати зараз свою стратегію, щоб відповідати новим глобальним викликам. План цієї реформи передбачає не лише інвестиції в інновації та цифровізацію, але й зміцнення європейських виробничних потужностей, що, звичайно, дозволить зменшити залежність від зовнішніх джерел і відновити конкурентну спроможність. Неспокійно зараз і у Великій Британії. Ситуація зараз на політичній арені також не є стабільною. Нещодавно лідер лейбористів Кір Стармер зазнав серйозної поразки на останньому опитуванні, яке показало, до речі, що лише п'ять відсотків британців вважають, що лейбористи ставлять національні інтереси на перше місце. Таким чином, Стармер намагається зараз відновити довіру виборців після заяви про намір залишатися на посту лідера партії на десять років. Але його популярність продовжує зараз знижуватись, водночас консервативна партія може навпаки отримати вигоду від цієї ситуації, якщо лейбористи не зможуть представити чітку програму змін. Франція зараз перебуває, до речі, в центрі політичних дискусій саме через жорстку позицію лідерки національного об'єднання Марін Ле Пен. Вона закликає Францію наслідувати політику Дональда Трампа щодо країн, які відмовляються приймати депортованих осіб. Тобто Ле Пен вказала, наприклад, коли Трамп Тиснув на Колумбію, щоб вона прийняла депортованих осіб з Сполучених Штатів. На думку Ле Пен, це необхідно для забезпечення національної безпеки. Водночас у Франції зростає також напруга через можливість нового озброєного конфлікту. Про це, до речі, попередив глава національної жандармерії, і він зазначив, що зараз активність злочинних угруповань у Франції збільшується, і країна повинна бути готова до непередбачуваних подій. В свою чергу Італія також переживає кризу довіри до влади. Наприклад, прем'єр Джорджія Мелоні та її уряд опинились під слідством через спірну репатріацію колишнього начальника поліції Лівії, якого звинувачують у воєнних злочинах. Прокуратура Рима ініціювала зараз розслідування щодо можливих порушень, і ця ситуація, погодьтесь, створює ризик політичної ізоляції для Італії. Також європейська преса концентрує увагу на проблемах пташиного грипу. Начебто Європа зараз на порозі нової пандемії, і важливою проблемою, на їхню думку, є зростаюча загроза пташиного грипу, про яку попереджає, до речі, Європейське агентство з контролю за захворюваннями. І зараз органи охорони здоров'я вимагають посилити моніторинг і профілактичні заходи, щоб запобігти подальшому поширенню вірусу. Ця проблема, на їхню думку, є серйозною загрозою для здоров'я людей та тварин і вимагає міжнародної співпраці. І остання незвичайна ситуація сталася у Швеції. Тут вперше, до речі, в історії було засуджено оператора дрона за керування дроном у нетверезому стані. Тобто суд визнав чоловіка винним у порушенні правил, хоча мова йшла про дрон, а не про звичайний транспорт. І цей випадок, до речі, став важливим предметом у регулюванні нових технологій і викликав широкий громадський резонанс. Отже, як висновок, ми бачимо, що Європа зараз перебуває на порозі значних змін, і нинішні політичні, економічні та соціальні процеси можуть радикально змінити контури Європейського Союзу, відновлення конкурентоспроможності, боротьба з міграційними проблемами, різні геополітичні суперечності та нові виклики. Отже, друзі, на цьому це всі важливі новини для українців з Європи та світу. Підписуйтесь на канал I'm from Ukraine, щоб не пропускати нових цікавих відео. До зустрічі!